Добрий ранок, шановні колеги. Сьогодні у нас 8 грудня. У нас одне питання на порядку денному. Це про порядок, план здійснення моніторингу якості на 24 рік, так? Якщо більше питань немає, давайте за цей порядок денний проголосуємо. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Будь ласка.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги на розгляд виноситься проект рішення НКЕК про затвердження плану здійснення моніторингу якості електронних комунікаційних послуг у 2024 році. Цей проект рішення підготовлено відповідно до норми порядку здійснення моніторингу якості електронних комунікаційних послуг. Цей порядок затверджений постановою НКЕК номер 358, пройшов відповідну реєстрацію в Міністерстві юстиції. Відповідний порядок набрав чинності 30 листопада цього року шляхом публікації в офіційному віснику України. Так, проектом плану, який пропонується затвердити проектом рішення, визначена мета, основні завдання, особливості здійснення, періоди проведення, об'єкти моніторингу на мережах мобільного зв'язку, визначені переліки показники, які підлягають моніторингу. Із основного слід відмітити, моніторинг якості планується здійснити орієнтовно у 232 населених пунктах з чисельністю населення від 10 тисяч до 100 тисяч осіб, включаючи обласні центри 19 областей України. Такі міста і області відповідно: Вінниця, Луцьк, Дніпро, Житомир, Ужгород, Івано-Франківськ, місто Київ, Кропивницький, Львів, Миколаїв, Одеса, Полтава, Рівне, Суми, Тернопіль, Хмельницький, Черкаси, Чернівці, Чернігів. Також моніторинг планується здійснити на 22 національних автомобільних дорогах відповідних областей. Резюмуючи, основною метою здійснення моніторингу якості на 2024 рік слід відмітити це визначення реального стану дотримання рівнів показників якості послуг мобільного зв'язку, забезпечити НКЕК інформацію про стан якості електронних комунікаційних послуг, довести її в подальшому для постачальників з метою здійснення відповідних висновків щодо наявного рівня і їх якості. Колеги, дякую. Прошу підтримати.
Чи є питання до цього? Вікторія Юріївна, ви щось скажете?
Ну, я прошу підтримати даний план моніторингу на 24 рік. В цьому році ми провели моніторинг по населеним пунктам від 2 до 10 тисяч, і на наступний рік це дуже потрібна робота для того, щоб з'ясувати питання, що у нас відбувається з населеними пунктами від 10 до 100 тисяч. І підтвердити результати 2022 року додатково щодо обласних центрів.
Окей. Є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую всім. До побачення.